Дмитро — бієць 3-ї штурмової бригади 1-го механізованого батальйону.
А багато побратимів прийшло сьогодні?
Так, багато молоді прийшло, стоять, побратими прийшли провести гідну людину, гідного воїна і в останній його шлях.
Я з Дмитром познайомився ще в Центурії, коли ми двоє там були учасниками. Потім він пішов добровільно служити в лави 3-ї окремої штурмової бригади, до якої, власне, і я долучився. Це був максимально ідейний хлопець, щирий, з яким було дуже легко спілкуватися. Ось він назавжди запам'ятається як вірний, вірний син української нації, як дуже ідейний хлопець і людина, яка могла бути і побратимом, і другом одночасно.
Особисто з ним не вийшло познайомитися. Я з його сестрами і його двоюрідний брат, це мій побратим, мій кум. Нам не вдалося разом особисто познайомитися через те, що я воював і він пішов добровольцем. Ось. І це вже другий брат, якого ховають його сестри. Тобто вже майже як в фільмі «Рядовой Райан». Ось. Класний, класний пацан. Я про нього знаю, того що кажу, що його брат це був мій дуже близький з одного двора. Я багато по розповідях про нього чув. Веселий, дуже ерудована, інтелігентна людина. Ось. І пішов добровольцем тоді, коли не тоді, коли вигідно, а тоді, коли треба. Ну, як справжній мужчина, як справжній вікінг-козак.